Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. Як завжди, з вами я, Сергій. І тема сьогоднішньої нашої бесіди – скамейка чи таракан? Хто, хто перемагає в битві? Скажімо, людськи, людською мовою Сканія чи е, Рено Трак? Оскільки я водій подмінний, попросили мене підмінити колегу, щось там в нього сталося на Реношки. Ну то і пішов я в рейс на Рено. І оскільки, скажімо, дуже багато людей плюється на таракана, кажуть, що це така кончена машина, що ой Боже упасі, що чуть ли там, не знаю, лучше там пішки ходить, чим на ньому їздить. То от я як водій, який вчора ще їздив на Сканії, сьогодні сів е, на Рено, от хочу для вас і для себе провести такий аналіз. Взагалі-то, щоб ви розуміли, е, мабуть, почну з того, що я не є прихильником от якоїсь там автівки. Там. Да, от, бо є люди, які кажуть, ні, оце тільки Мерседес, або тільки Сканія, там, або тільки даф йому, і, і все, на другому я робити не буду. Тобто мені, по большому счету, мені без різниці, яка машина. Аби це була, скажімо, технічно обслужена, не кончена, не убита машина. <clears throat> То мені, якби, я, я, я за тим не гонюсь. І для мене без різниці, чи це Сканія, чи це таракан. Але у кожної автівки є якісь свої плюси, є якісь свої мінуси. По кабіні. По великому рахунку, як кажуть поляки, Рено – це Вольво з Бідрьонки. Ну, воно якби так і є. Тараканчик, він повністю на базі Вольво. Навіть якщо їх поставити поруч, то можна зрозуміти, що там все, все дуже похоже, все дуже ідеа- візуально дуже схоже. Відрізняється деякими там Скажімо, тщательно, тщательно доработана напильником. Що у Вольви, що у Вольво, що у Таракана, кажуть, якби мало міста в салоні.
Далее держитесь слева.
Якщо порівнювати, наприклад, з Маном, з Дафом, то да. А якщо, наприклад, порівнювати з Сканією, то я б не сказав би, що в Таракані набагато менше, менше міста, ніж у Сканії.
Через восемьсот метров держитесь левее.
В Сканії теж оця цицька на торпеді така сама, яка, як на мене, хай би та торпеда була рівна і не крала оцей вугол, оцей вугол торпеди, хай би не крав е, місце салону. То тут в них, скажімо так, один-один. Рено, на якому я їду, воно має максимально високу кабіну, рівну підлогу. Тут її плюс перед тією Сканією, на якій їжджу я. Бо, по-перше, е, о, з обох сторон, з обох сторон бомболюки відкриваються знаружи. Тільки в Сканії взагалі знаружи не відкривається бомболюк. А тут відкривається бомболюк снаружи, він якби поділений напополам. Частина бомболюка доступ знаружи, половина доступ вже з-під, з-під ліжка. І це, скажімо, дуже, дуже удобно. А оскільки висока кабіна, то під бомболюками є ще два маленьких бомболючки. І коли тут в скамейці два бомболюка і там все звалено, то тут можна собі вже роз, розподілити, де інструмент, де твої особисті речі, де харчі і так далі. Тобто тут е- Рено Трак теж виграє у Скані, ну, принаймні Рено Трак з високою кабіною. Сама кабіна, я б не сказав би, що дуже маленька. Мені вистачає повністю, як для одної людини, мені вистачає повністю міста. Я скажу вам більше, на Рено Тракі я працював, ми з кумом в подвійному екіпажі їздили чотири місяці. І ми прекрасно вдвох жили в тому таракані. І він був не сама, він був середньою кабіною, і то нам вистачало на все. Вистачало і речі двох осіб, і, і всі ті балони, і так далі. Тобто якогось там супердискомфорта ми не відчували. Але саме головне, чим Рено виграє в Сканії по кабіні, це його холодильник. В Сканії холодильник, я вам скажу, мені геть не подобається. В мене в холодильник влізає там три лотка їжі, Там о, пачка молока, якийсь хліб, якийсь кусок сала, якийсь кусок ковбаси, щось там ще там таке вже там позапихав то туди, то туди, то туди, і все, і холодильник кончився. І працює він так, ну, мені, мені не подобається, як він, як він працює. Тобто до холодильника в Сканії в мене куча претензій. В тараканчика здоровенний холодильник, який має ще й там морозилку, вона відокремлена. Я запхнув все то, що я зазвичай з собою беру, і в мене ще купа вільного місця, що я навіть ще й купив собі пару пляшок пива. Туди же. І потім ще там щось, і весь хліб туди позасовував в холодильник. Ну, блін, тобто холодильник шикарний. Холодильник шикарний. Збоку холодильника є ще така невеличка ніша, де теж можна там і воду, і якісь прибори, спеції, там все, все, все то таке туди положити. В Сканії я розкладаю свої речі, в мене все забито. Все забито, все отак от. Просто вже по привичці знаєш, де що лежить, і знаєш, скажімо, все лежить на своєму місці, ото як знайшов чомусь своє місто десь, і ото воно в тебе завжди там, завжди там лежить. То в таракані я пхав-пхав, все розіпхав, і в мене все напівпусто. Бомболюки напівпусті, три полки зверху напівпусті. Тобто мені здається, що все-таки в таракані міста більше, ніж в Сканії. То який ми взагалом можемо зробити висновок по кабіні? Я не рахую, що якась із цих автівок, скажімо, заслуговує там на перше місце чи друге місце. Якихось таких явних признаків я не можу вам сказати, що от по салону ця машина краще. Вони обидві нормальні по салону, в, обид... в обидвох більш-менш комфортно, в обох є якісь свої плюси, є якісь свої мінуси. Не знаю, може для когось є якась принципова різниця. Для мене ніякої принципової різниці немає, тобто я себе нормально відчуваю, комфортно, що в Сканії, що в Таракані. Хоча є Два вагомих, два вагомих плюси таракана перед Сканією — це його холодильник. І то, що мені здається, все-таки в ньому більше міста. Якщо мене спитаєте по комфорту, що б ти вибрав, Сканію чи Рено Трак, то по комфорту я, мабуть, вибрав Рено Трак, бо все-таки холодильник, це великий холодильник, це така серйозна опція. Це серйозна опція. Якщо е, розглядати, наприклад, Рено з меншою кабіною, бо знову ж таки я порівнюю ту Сканію, на якій я їжджу, і Рено, яке я зараз маю. Якби не було тих, тих додаткових бомболючків, може би і, і тут було б міста менше. Тому, скажімо, виграє, виграє Рено Трак тільки холодильник. По ергономіки скажу вам чесно, як я отримував в Європі нульцевого таракана, на ньому було сімдесят кілометрів, він тільки з салону доїхав. Ну от в ньому якось було комфортніше. В ньому руль ще вище піднімався вгору, тобто висовувався, і ще нижче е, натягувався на себе, і ще нижче опускався. Тут такого немає. Він вище не піднімається, нижче не опускається. І що я маю? Я маю то, що я <coughs> доїжджаю круг, а позиції, в якій би мені було зручно сидіти за кермом, я так і не знайшов. Я всю дорогу йорзаю. То я до руля не достаю, приходиться вперед подаватися, то в мене ноги впираються в торпеду, хоча я не можу сказати, що я там такий високий, метр сімдесят сім. В общем, йорзаю я того руля, ту сідушку, то вперед, то назад, то вверх, то, то вниз. <coughs> В Сканії такого немає. В Сканії більш е, такі, скажімо, тонкі е, регулювання сидіння, регулювання руля. Хоча тут теж є подушки в сидінні, в спинки. Пробував їх там надувати, спускати, ніфіга воно не помогло. Сидіння мені дуже неудобне. Регулювання руля мене дуже не влаштовує. По всім цим кнопочкам, по всім цим приборам, якби більш-менш. Єдине, що мені не подобається, це з лівої сторони у нас вмикається світло.
І ці всі кнопки, ці всі крутілки, вони, виходить, перекриваються рулем. І якщо в тебе немає такої звички, що ти вже там з заплющеними очима знаєш, де що тиснуть, то якби то нормально. А якщо треба глянути, то треба якось чи туди, чи туди, якби відволікатися від дороги, дивитися на ті кнопочки і, і щось там, щось там вмикати, чи там противотуманки, чи ходові, чи габарити, чи світло. В остальному все нормально. В Сканії це питання вирішили взагалі прикольно. Воно на подлокотнику на лівому, в тебе йдуть всі ці регулювання, ти просто руку поклав, собі там що хочеш нарегулював. Це мені теж пасує. Ще мені не подобається то, що е, принаймні, може, я не розібрався і не змог то відрегулювати. Не показує вона в мене пробіг, вона показує тільки суточний пробіг. А от, скажімо, пробіг з точки А в точку Б, якби не знаю, чи я не знайшов, де воно, чи то десь там треба в якісь налаштунки заходити, ну того я не знайшов, і це теж неудобно. Воно показало, що от сьогодні ти проїхав там стільки-то. Завтра воно обнулилося, опять показало. Ну так собі думаю, що то десь там в настройках треба то все е, знайти. Але ж якщо того немає, то не, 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 не дуже то добре. В принципі, по всьому остальному, якби всі ті самі опції, все то, все то, все, все то якби мене влаштовує. Тобто ергономіка, ергономіка таракан програє. Далі хочеться порозмовляти про таку важливу опцію, як ретарда. Що на Рено, що на таракані ретарди немає. Двигательний тормоз, хоча, знову ж таки, наскільки мене вчили, всі альтернативні тормозні системи це є ретарда. Ну, тут нема ніякої там гідродинамічної, ніяких додаткових опцій, ото воно даве, даве мотором, понижає швидкість і все. Но в Сканії два режима, в Таракана два режима, но і ще коли ти на второму режимі ще раз тиснеш вниз, то воно понижає, перекидує на одну скорость вниз. Тобто ти можеш додавити. В Сканії такого немає, ти додавити можеш тільки тормозом. Це перший плюс ретардера. Другий плюс ретардера. Коли я включаю на таракані, до речі, я на ньому цей рейс зробив як, як на гіртеці, вісімдесят два кілометри на годину. І от коли я ставлю собі на круїзі вісімдесят два і починаю спускатися з гори, то ретарда автоматично включається при швидкості вісімдесят дев'ять дев'яносто. Вона включається і починає тримати машину. І так от в мене швидкість скаче. Там дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто, дев'яносто один. Якщо там сильно крута гора, то трошечки там педалькою, педалькою відбився. І знову вона собі тримає ці, ці дев'яносто. Це дуже, дуже мені сподобалось, бо на Сканії такого немає. І от якщо ти там втикнув десь, да, вона собі згори покотилась, ти, скажімо, прогавив цей момент, і вона собі не, не почала, якби машина ніяк не відреагувала, не іздала якісь там характерні звуки. Е, бо як ретарда включається, є характерні, скажімо, відчуття. Ти чуєш якийсь звук, ага, ретарда включилась, все, ти реагуєш, ага, десь там пішло там перевищення швидкості. А коли ти, скажімо, весь в дорогі, там, ще й в якихось маневрах в серпантині, я ж кажу, ти можеш просто завтикати, пропустити цей момент і можеш отримати штраф. Бо, як ви знаєте, дається одна хвилина, що ти можеш їхати більше дев'яноста. Якщо більше одної хвилини, то тахо записує перевищення швидкості, і це вже при контролі, при контролі це вже мандат. <coughs> Тобто в таракана в этом є огромний плюс. Тобто ретарда мені понравилась більше, вона м- краща і вона більш функціональніша. О, так, по цьому ми розібрались. Розход топлива. Знову ж таки, не берусь балакать за всі автівки, скажу саме за цю. Жере воно як не в себе. Я вже, блін, двадцять раз пошкодував, що виручаю когось, бо я так розумію, я за то ще й заплачу свої гроші. Бо автівка йде з перерозходом, в неї сімсот кілометрів пробіг, а норми, скажімо, ті самі, а норми ті самі. І я йду плюс два літри, плюс два літри до норм, виставлених нашою фірмою. На Сканії я влазив в норми. Інколи там було там пережогу там якихось там літрів десять, інколи було економії літрів там п'ятнадцять-двадцять. Ну, в цілому, в цілому, скажімо, я рахую, що ті норми для Сканії, вони адекватні. Тобто, не можу сказати, що я на Сканії їздю там в режимі глибокої економії, так як зараз. Бо якщо б я на скамейці їхав вісімдесят два, то я думаю, у мене було б економії не п'ятнадцять літрів. А тут, коротше, в мене жопа. В мене жопа, я ж навіть і не рахував, але я розумію, що я прилип. До речі, стояв на заправці, з пацанчиком розмовляв. Теж він на Рено, такому самому, але вона свіже пригнана з Європи. То він казав, що все, він іде з двадцяткою, то казав, що у нього розход двадцять сім. І от, пожалуйста, в того розход двадцять сім, а у мене, блін, розход, блін, тридцять три. А норма в мене тридцять один. Знаєте, я плюс, плюс два літри, плюс два літри поза нормою. То я так собі рахую, що проблема не у всіх тараканах взагалі, а проблема саме, саме в цьому таракані. Ну, скажу вам чесно, більше не хочу я цього колегу виручати, якщо ще треба йому буде. Бо знову ж таки, ця машина жре. По своїм ходовим характеристикам, якби Сканія виграє. От вона якась така збитіша, вона якась м'якча, вона ями хаває як то ліпше. Немає в неї оцього, оцього такого змієвідного движення. Бо коли, наприклад, я ловив колію на Сканії, це було одне відчуття. І коли я е, ловив колію на Рено, це були зовсім інші відчуття. От на Рено е, це було відчуття страху. Цю проблему я відчував і на тому нульцевому таракані, по якому я катався по Іспанії.
Тобто, от, я не знаю, якось вони дорогу тримають. Сканія ліпше дорогу тримає. Ліпше реагує на, я ж кажу, на якісь там горбочки, на якісь ямки, на якийсь шифер, на то все. От якось вона така, вона як струна. А в цього є якісь такі движення, що о, о, особливо коли м, ти йдеш е, по голольоду, коли ти йдеш по якійсь мокрій дорогі, ти прямо відчуваєш, як вона щось, як вона пливе. То от в цьому плані, в цьому плані е, скамейка краще. І якщо ви в мене спросите, все ж таки, яка, які я автівки віддаю, скажімо там, пальму первенства, я й не знаю, що сказати. Бо знову ж таки, в кожної автівки є свої плюси, є свої мінуси. Сканія вроді би краща, но з тим її холодильником детським. Розумієте, ну це капець. В Мана ліпший холодильник, в Мерса ліпший холодильник. Хоча кажуть, що Сканія це одна, одна з найкращих машин по комфорту для водія. Не знаю, я жив у Мані. Мені кажеться, скамейка програє Ману. По комфорту, по всім фронтам. А якщо ще Ман з високою кабіною, ну чуєте, куди там ті скамейки? То не можу я сказати отак от, от сто відсотків, що ота машина краща, що та машина нормальна, що та машина нормальна. І коли люди кажуть, що таракан говно, ну я з ними не згоден, чесно. Нормальна машина, можна їздити. Ага, да, ще забув сказати. І я теж так у хлопців питав, бо в мене на нульцевому таракані такої проблеми не було, а на стареньких тараканах е- ближнє світло, коротше, його немає. Бо, знову ж таки, в цього колеги, з яким на заправці балакав за розход, в нього теж е- свіжіший таракан, але ближнього світла теж немає. Тобто, тобто тут таракан теж програє скамейки по повній програмі. А ще з цим тараканом в мене є одна цікава, виникла одна цікава історія, якою я хотів з вами поділитися. Якось виходить зі мною на зв'язок людина з Дніпропетровська. Каже: колега, та оце ж така сама історія, як в тебе була колись. Не можу влаштуватися на роботу, ніде не беруть. Що там ваша фірма, бере, не бере? Кажу, ну колега, ну вона то бере, то не бере. Давай я тобі скину номер Завгара.
Та вже там напряму там з ним поспілкуйся. Як пощастить, то будеш мати працю. Як не пощастить, то не будеш. Ну, дав я йому того номера. Через якийсь час він мені пише. Типа, а можеш мені там трошки там розказати про фірму, як воно, що воно? Бо кажуть, що типа, приїжджай на співбесіду, а якби з Дніпропетровська на Київ їхати просто так, теж якби не хотілося. Може, ти мені щось за ту фірму розкажеш, та я типа как би і їхати не буду. <laughs> Так йому там розказав, то, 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 то. І сів же ж я на цього тараканчика і поїхав. А маю ж, як вернуться, маю поміняти свого колегу на Сканії. І тут виходить така історія. Коли дзвонили мені і просили підмінити людину, то казали, там в Польщу і назад з'їздиш. То я думаю, так, якраз я в Польщу і назад бистренько мотнусь, пару гривень собі зароблю. І якраз пересяду до Дімона. Короче, получаю я цю автівку, беру в руки папери, а папери на Нідерланди. Я такий, опа, <laughs> весело. Дзвоню Завгару, кажу, Саш, блін, а що ж це так? Він, да? Ну, будемо щось думати. Ну, говорю, хорошо, типа, до, дойдемо до цього моменту, будемо щось думати. Завгар починає чухати бороду. Типа, що ж делать? Дзвони мені, каже, Сергій, ну ти як заїдеш в Україну, ти в любе время дня і ночі мені маяч, щоб я розумів, на коли мені дергать людину. Бо людина буде їхати аж із Дніпропетровська. Я такий, опа, Дніпропетровськ. Такий думаю, а чи не це? Це не той Діма. І беру ж дзвоню цьому Дімі, якому я давав його номер. Кажу, Дім, слухай, кажу, а в тебе случайно немає зараз такої ситуації, тобі не дзвонили, що там зараз їде машина, там Рено, її треба срочно поміняти. Він каже, да, дзвонили. О, та кажу, що ти будеш ще й мене міняти? Ну, виходить, що так. Так що, пацани, я дуже радий тому, що, виходить, вже я знаю, що одній людині я допоміг.
Людина влаштувалась на роботу. Як там воно буде далі, ця вся історія, то вже, скажімо, то вже таке діло. Спрацюється, не спрацюється, чи сподобається йому, чи влаштує він цю контору. Це вже, скажімо, шестой вопрос. Ну, я дуже радий, що все-таки оці мої балачки хоча б одній людині принесли користь. Так що, на этой позитивній ноті хочу вам побажати всього найкращого, щоб всі ті біди, які зараз є невід'ємною частиною нашого життя в Україні, вас минали і вашу родину. Кажу вам слава Україні! Кажу вам слава герою! Бажаю вам всього найкращого. Держіться, тримайтесь. Пока.